Дивні червоні крапки в ранньому Всесвіті можуть бути новим типом космічного об'єкта. Танець чорних дірок, що відкривається телескоп Джеймса Вебба про ранній Всесвіт. Всесвіт – це нескінченна таємниця, і кожен новий інструмент, який дозволяє нам заглянути в його минуле, відкриває нові аспекти цієї загадки. Телескоп Джеймс Вебба вже зумів зробити справжню революцію в астрономії, забезпечивши нам раніше безпрецедентні зображення далеких галактик та зірок. Але, мабуть, найбільш захоплююче відкриття, зроблене JWST, стосується загадкових маленьких червоних крапок предметів, знайдених у найдавніші епохи існування Всесвіту. Спочатку вчені припустили, що це можуть бути зрілі галактики, але зараз все більше і більше доказів на користь набагато більш екзотичної гіпотези: ці моменти можуть бути зірками чорних дірок, гігантських сфер, обертаються навколо голодних чорних дірок. Ця ідея, якщо вона підтверджена, може перетворити наше розуміння утворення галактик та еволюції чорних дірок у ранньому Всесвіті. Я, як людина, яка вже кілька років стежить за розвитком астрономічних відкриттів, не можу не відчути задоволення від цієї перспективи. Зрештою, це не просто виявлення нового типу об'єкта, це можливість вивчити процеси, що відбувалися, коли Всесвіт ще був у зародковому стані. Що таке зірки, чорні дірки? Перш ніж заглибитися в деталі, давайте розберемося, що таке зірка чорної діри. У традиційному розумінні зірки – це величезні, самосвітлюючі кульки газу, в яких відбувається термоядерний синтез. Чорні діри, у свою чергу, це ділянки простору часу з такою сильною силою, що нічого, навіть світла, не може їх залишити. Зазвичай, коли ми говоримо про чорні діри, ми представляємо їх як їдців всього, що знаходиться поруч. Але що робити, якщо чорні дірки в ранньому Всесвіті можуть бути не лише пожирувачами, а й генераторами активних світла? Ідея зірки чорної діри полягає в тому, що в ранньому Всесвіті, коли галактики були утворені лише, чорні дірки могли бути оточені величезними хмарами газу та пилу. Цей газ, притягнутий гравітацією чорної діри, нагрівався до мільйонів градусів, створюючи яскраве сяйво. Це сяйво, у свою чергу, змінило зовнішній вигляд чорної діри, змусивши її виглядати як зірка. Чому це так важливо? Виявлення зірок чорних дірок має велике значення з кількох причин. Формування галактики: якщо зірки чорних дірок справді існують, це може пролити світло на те, як утворилися перші галактики. Можливо, вони були проміжною стадією еволюції галактик, коли чорні дірки активно поглинули речовину і генерували величезну кількість енергії.
Еволюція чорних дірок. Чорні дірки можуть допомогти нам зрозуміти, як зростали чорні дірки у ранньому Всесвіті. Традиційно вважається, що чорні діри зростали через поглинання речовини з навколишнього простору. Але зірки чорних дірок можуть вказувати на те, що чорні діри можуть рости набагато швидше, ніж очікувалося раніше. Нове розуміння раннього Всесвіту, відкриття зірок чорних дірок може змусити нас переглянути своє розуміння фізики раннього Всесвіту. Можливо, в ті часи інші закони фізиків, яких ми все ще не розуміємо. Клієф та інші загадки. Один з найцікавіших об'єктів, виявлених JWST, це об'єкт скелі, який схожий на зірку, але набагато яскравіший за все, що ми бачили раніше. Кліф також дуже маленький, лише близько 40 світлових років. Цього недостатньо для звичайної галактики, але цілком підходить для зірки чорної діри. Ще одна загадка, пов'язана з зірками чорних дірок, це співіснування дуже гарячого і дуже холодного газу в тому ж обсязі простору. Як це можливо? Це одна з найбільших загадок, над якою зараз працюють вчені. Особистий досвід та думки. Я пам'ятаю, як я вперше чув про цю ідею. Це було на науковій конференції, і доповідач, молодий астрофізик, з ентузіазмом розповів про свої дослідження. Спочатку я відреагував на це скептично. Зірка з чорної діри. Звучить як наукова фантастика. Але чим більше я слухав, тим більше я переконався, що в цьому може бути щось. Тепер, коли JWST надає все більше даних, я все більше схильний до того, що зірки чорних дірок – це реальність. Це не просто новий тип об'єкта, це вікно в минуле Всесвіту, яке дозволяє нам бачити процеси, що відбувалися в ті часи, коли Всесвіт все ще був у зародковому стані. Що далі? Для того, щоб підтвердити гіпотезу про зірки чорних дірок, вченим потрібно провести додаткові спостереження. Вони повинні намагатися виявити атоми та молекули, які можуть утворюватися лише при дуже низьких температурах. Вони також повинні намагатися вивчити розподіл газу та пилу навколо цих предметів. Я впевнений, що в найближчі роки JWST зробить ще багато дивовижних відкриттів. Можливо, ми дізнаємось, що зірки чорних дірок – це не лише новий тип об'єкта, але й ключ до розуміння утворення галактик та еволюції чорних дірок у ранньому Всесвіті. Висновок. Відкриття маленьких червоних крапок та гіпотези зірок чорних дірок є справжнім проривом в астрономії.
JWST відкриває нам нові горизонти і змушує нас переглянути своє розуміння Всесвіту. Ця історія є чудовим прикладом того, як наукові відкриття можуть бути несподіваними та революційними. Я з нетерпінням чекаю нових відкриттів JWST і сподіваюся, що вони допоможуть нам вирішити ще більше таємниць Всесвіту. Можливо, це лише початок нової ери в розумінні космосу, і зірки чорних дірок стануть центральним елементом цієї нової ери.